Всім привіт! Тут я розпаковую посилку з Temu. Буде дуже цікаво. Це у мене оновлення для офісу цифрового малювання і підготовки до вступу. Тому не переключайтеся, саме найцікавіше, що я використовую для викладання, буде тут, на цьому відео. Буду вдячна за вашу підтримку, вподобайку. Тут у нас посилка така величенька. Я трошки її вже привідкрила, глянула тако одним оком. Було щось круте, повірте мені, не переключайтесь. Я ставлю це сюди і відкриваю. Саме перше, що я відкрила, о, дві штуки зразу. Давайте почнемо з першого. Ніби прикольно виглядає, майже натуралістично, але не сильно. Проте для малювання світлотіні, бліки, воно гарно зійде. Бачите, навіть зараз гарно блистить. Зараз відкриємо все нормально. Отака текстура, фарбований пластик, такий трошки шероховатий. Я не сильно люблю шерохувати, але що маємо, то маємо. І такий, бачите, перчик, ось такий перчик. О. Далі відкриваємо. Я відкрию всі. Три перчика одного сету. Ось такий три перчика. Зелений, до речі, досить непогано виглядає. Тільки тут така кнопочка, яка ще збракована, бачите? Тут таке браковане, але в принципі по кольорам, по градієнту він дуже круто. Це просто однотонно пофарбоване, тому, можливо, воно не так вау виглядає, як зелений перець. Зелений перець, якщо придивитися, бачите, тут темніший кінчик, тут світліший, ну це дуже круто, насправді вживу може виглядати. І оці три перчика будуть використовуватися для кольорової гармонії, композиції, тобто дуже круто вміти намалювати і передати світлотінь. Ну, дуже крута штука для викладання у цифровому малюванні, підготовці до вступу, тому є три перчика такі класичні, якби гострі. І я взяла ще окремо болгарські перчики. Ось така. Ставимо.
Важко відчіпляти. Ой, то якийсь бракований взагалі. Подивіться, бачите, вам видно. Капець, якісь ці прожилки. Не пощастило мені з тим перчиком. Якийсь стрьомний. Далі. У нас жовтенький перчик набагато краще виглядає, а не такий стрьомний, як зелений. Що зелені перчики в мене чуть браковані сильно. М, червоний, до речі, набагато краще. Тут якесь пропалене дирочко, і що вони там так все підряд, як конвейер. Ну і ці три перчики. Бачите, такі три перчика. Якщо здалеку малювати, воно не сильно критично, але якщо зблизька дивитися, то все трошки печально виглядає справді. Ну, ось такі перчики. Таке перчика. Це у нас перчики. Далі попробую у тарілочку поставити. Так. Така три перчика, як на мене, шикарно. Подивіться. Таке світло. Прикольно буде виглядати. Не так критично. Хотілося б краще, щоб якість була зелених перчиків, але не сильно критично. І отака маленька перчика. Буде така гарна в тарілочці, будь-який може бути біла навіть тарілочка. Ось такі перчики. Як на мене, прикольно. Круто. Далі, наступне у нас буде огірок і баклажан. Уже бачу. Пробуємо відкрити. Баклажан ніби непоганий такий на перший погляд. Попробуємо. Трошки теж не сильно ідеально з тими, бачите, ті тріщини. Але колір листочка прикольний, бачу приклеєний.
А, ну, непоганий. По розміру досить такий маленький класичний баклажанчик реалістичного розміру. Ну, однотонний. Ну, хай буде однотонний. Ну, хай буде. Буде блік, світлотінь, досить непогано, блискучий, так як має бути, майже як реально реалістичний баклажан. Ну, те, що мінус не настільки ідеальний привезти, потраплений, трошки притиснутий. Ах, що то таке вже нюанси, тут якесь непонятне, бачите. Будемо вважати, що це реалістичний синяк огірка. Потрапила щось. Ну, але тут кольори, бачите, тут неповноцінно, суцільно один колір, однотонно, такий трошки градієнти, що дуже схоже стають на огірок. Тут така трошки попка. Ось так. Ось такий баклажан-огірочок. Ставлю сюди. І ми маємо такий, такий комплект зеленого та фіолетового кольору. Вам тако краще видно, бачите? Отакий зелений фіолетовий колір. Далі. Наступний наш колір. Далі у нас є така дуже велика частина овочів набору. Розкриваю місце. Дуже гарно так тримається, там, бачите, навіть не падає. Дуже гарно поставила. Прикольно. Цибулька впала. Отже, цибулька. Попробую тут така трошки зробити. Така вам краще видно цибулька. А, цибулька. Вона прям упакована, бачите, як упакована, як оці цукерки, які перший раз відкриваю. Ну, відкриваю. Якість, до речі, тут набагато краще, шикарна. Гладенька, не шероховата. Ну, круто. Бачите, така цибулька крутенька. Я старалася максимально при денному світлі знімати, щоб краще було видно колір, максимально наближений до реалістичного, так як я це бачу вживу. Так, маємо цибульку. Тут у нас помідорчик. Помідорчик наклеєний, до речі. Його не треба розривати.
Такий класичний, ну, помідорчик трошки тут притиснутий, але в цілому прикольно теж виглядає. Цибулька і помідорчик. Ще один перець, щоб ви розуміли, який це розмір, практично вони, а, цей менший, це зовсім інший, як це правильно сказати, сорт. Трошки менше, тут навіть та зеленіше, темніше, тут світліше. Ну, цікаво. Зараз попробуємо цю текстуру. Попробуємо. Я тут трошки змерзла, реально, тут о, дощові дні далі. Дивимося. Тут різницю, бачите, по кольорам. Це різні продавці різного перчика. По текстурі, напевне, цей краще, все-таки другий. Ну, в принципі, плюс-мінус вони одинакові, тому чисто критичної різниці немає. Чуть менше, чуть більше по розміру, бачите, і все. Хай буде, у мене буде два перчика червоного кольору, теж прикольно виглядає. І ще один зелений перчик. Тут у мене попередній перчик, бачите, по кольорам тут уже сильно відрізняється. Це більш оливкова, це більше холодного відтінку зеленого. По цьому так само відрізняється, бачите? І по розміру трошки та менше, та більше. Ну, цікавий такий формат насправді. Видно, що це як конвейер кидала або була, але ну, мені шкода, що цей зелений дуже побитий, тому що по кольорам він дуже крутий, прикольний. От зелені кольори перчиків прям шикарні. Градієнтами більше реалістичніші, чим там жовтий, червоний, вони однотонні, практично штучно більше виглядають. От те якраз більше однотонний, він більше штучний, а тут такий більше приємніший відтінок оливкового, бачите? Навіть тут на відео видно. Ну, будемо мати таке. Зараз поставлю того, що нового є перчики, помідорчики і цибулька. Ось така красота. На городі можна зібрати. <laughs> Або купити на базарі продуктовому. Ось така є частинка. Так на мене прикольно. Ну? Так, світло то світить, мені здається, так набагато краще буде. О, мені здається, краще так відео буде. Пробуй. Це в нас, ви зрозуміли, яйце. Попробуємо.
Ну, таке похоже на класичний розмір яєць, такий відтінок. Нормальний, класичний, легенький, плавненький, такий гладенький. Прикольно. Нічого проти писанки <laughs> яйця немає, тільки тут якась пляма, тут якась відрізана частинка, але вже най буде. Далі. Це у нас картопелька. Хоча мені казали, що це типу якогось фрукта, але для мене це похоже чисто на картоплю, розумієте? Ну, ну картопля, молода картопля. Такий колір. Так, ставлю тут це, це, це в нас буде новий <laughs> збір продуктів на сніданок. Далі, це я не знаю, що. Це якийсь фрукт, якийсь, не знаю. Буде до перчика різні кольори, це буде ще салатовий колір. Ну, а що, прикольно придумано. Зараз три перчика. Два. І різні відтінки. Чи побачать діти, там учні різні відтінки перчиків. Оливковий, холодний зелений і салатовий. Як на мене, прикольно вийшло. Добренько. Поставлю, не зрозуміло, що це. Ну, я буду це вважати перчиком. Але що воно таке, не знаю. Далі, морква. Я, я коли її перший раз побачила, вона прям дуже великою виглядала. І я думаю, боже, яка велика морква. Але, думаю, цей раз ніби непогано. Тому відкриваємо. Виглядає апетитно, точно. Ой, яка блискуча. Ось така. Ось так. Тут мене знову відволікли по роботі, як завжди, трошки білий день, всім, всім мене треба. Але, бачите, тут морквочка, яйце, картопелька, такий збір продуктів з городу. Круто. Напевне, треба відео підписати щось пов'язане з городом. Якраз сезон, садити, викопувати. <laughs> Далі. У нас є цей гарбуз. Маленький, міні. Якщо чесно, я хотіла більшого розміру гарбузика, але потім подумала, в принципі, зійде і маленький, а великий, ну до чого поставити? М-м, трошки не сильно маю ідеї, якщо ви маєте ідеї, до чого великий гарбуз натюрморт поставити, буду вдячна вам за підказку, тому що зараз я реально не маю ідей.
Так, сюди. Бачите? Такий гарбузик. Тут. От і такий комплект виходить класний. Далі в нас наступний є такий перець. Він трошки інакший, похожий іменно на гострий перчик. Однотонний далі. Такий. Ось є такі перчики, бачите, різниця. Це прям з гострого виглядає. Це більше такий класичний перець, як болгарський, а це прям з гострого. Такого, як чилі, але бачите, отут така ситуація знову з перчиками. Цей червоний ніби непогано, але була проблема, наприклад, з зеленим перчиком. Бачите, ці частинки полоски білі, щось притиснуте, трохи неякісний формат продуктів і такий вважається більше бракованими. Тому що це ненормально таке лишати. Ну, буду ставити відгуки, ну реально, це щось занадто перебір. І у нас е, другий огірок, він не був упакований, бачу, дивно. І там ще є баклажан. Добре, оце такий в мене був такий більше оливковий, більше приємного кольору, а цей більше такого, бачите, це блискучий, а це матовий. По кольорам цей тепліший, цей холодніший, тобто навіть відтінки можна ставити. Не знаю, ну будемо бачити такі відтінки, чи видно вам. Навіть по відтінку це темніше, це світліше, воно так і виглядає. Бачите? Але це є градієнт, а тут він більш однотонний, просто палка. Ну, це й краще. Ну, хоча б є вибір, як то кажуть, так, так два огірка поставити. Там перець червоний, буде, знаєте, такий прикольний натюрморт, якого ні в кого немає. А, і в нас є попередній був баклажанчик, і в нас новий баклажанчик. Вони, до речі, прям ідентичні, але по розміру, бачите, один більший, другий менший. Дивно.
Цей блискучий, цей не дали лаку, так як пошкодували лак. Там, де більше колекції, там більше шкодують на лак, більше як що може попасти. А те, що окремо, то краще продається, тобто подається більше м- реалістичніше, більше таке пропрацьованіші предмети. Ну і є такі два баклажанчика, два огірочка, там по перчику два. Тобто по кольорам, по тому всьому е, є. Далі я це відсуваю. У мене тут упаковка, плівки. Відсуваю. Далі. Це ще не все. Тут у нас все. І останнє саме ось це. І ось це. Далі. Дивимося, те, що найбільше. Це в мене така е, ваза у стилі рустик. Така більше формат рустик, це такий сільський стиль, а, наприклад, брати село у Франції, ті лаванди, і це щось такого формату, такого сільського вайбу, естетичної природи. Ну і бантик тут, звичайно, такий собі. Його прям від щирого серця. Це як метал, знаєте, від труби. Просто такий тонший, ще більше тонший. Ну, але ваза для квітів мала би підійти. Ось так. Скину вам, що я там замовила, як воно виглядає на картинці і як воно прийшло вживу. Виноград. Я насправді думала, що я виноград купила кілька штук, але виявляється, я все-таки замовила одну штуку. На жаль. Тому що я думала, що будуть різні кольори, але різних кольорів не було. Проте по текстурі він шикарний. З першого погляду він досить круто виглядає. Пише, що Франція. Цікаво. Пробуємо таке відкривати. Ой, а що листя тут окремо? Ого, походу треба окремо запихати. Бачите, тут такі штучки є. Бо я вже перелякала, все, запихнула. Запихаю далі, це третє. Тут, бачите, таке окремо є. Цікаве. О, запихнула. Дивіться. До речі, дуже прикольно виглядає, дуже натуралістично. Тут такі силікончики. Пахне не дуже, а цим силіконом, знаєте, протухшим.
Ну, але листячка прикольні, до речі, непогані такі, бачите, з такими прожилками. Ну, видно, що тканина надрукована, але в цілому по кольорам воно прикольно виглядає. І ось такий величенький виноградик. Він прикольно виглядає, тут різні кольори, якщо брати такого дикого винограда, але трошки липкий. Не розумію, чого він такий липкий, може в кульку такий стояв довго. Ну, він такий, треба його трошки промити. Ну, але по результату він досить круто виглядає. Бачите, така круто виглядає. Далі. І остання в нас є рукавичка. Рукавичку я попробую. Я брала це учениці, бо там не підійшла та рукавичка, я попробувала взяти ось таку рукавичку. Ану, попробуємо. Бо там великі нігті, і добре би було. Ну, думаю, що цей формат мав би більше підійти. Було би зручніше малювати, бо мені навіть трошки величенька. З моїми то нігтями вона трошки величенька, але досить така плотна тканина, міцна, розтягуюча, як дайвінг. Ну, прикольно така і гарно виглядає, я вам скажу. Буде естетично і дорого виглядати. Така, бачите, дуже гарно пошито. Ну, шов трошки криво пішов, але, в принципі, виглядає дуже акуратно. Особливо ці пальчики дуже акуратні, бачите? Оце все. Ну, так, ладно. Це я поставлю на місце. Це буде так. Ну, наразі все. Дякую вам за перегляд. Надіюся, підтримаєте мій канал і поставите вподобайку. Підписка, вподобайка.
I need an intervention, divine intervention, you know.